Добрий день. Днями The Guardian повідомила про те, що Україна планує знищити Кримський міст у першій половині 2024 року. Про це вони повідомляють з посиланням на анонімні джерела в силових структурах України. Нагадаю, раніше голова Служби безпеки України генерал-лейтенант Василь Малюк заявив про те, що в України є потенціал, щоб повністю знищити Кримський міст. Проте всьому свій час. Варто зауважити, що цей міст є стратегічно важливим для російських окупантів. Йдеться про те, що після анексії Кримського півострова російські окупаційні війська опинилися фактично на острові, оскільки наземного зв'язку з тиловими територіями Російської Федерації не було. Постачання зброї, боєкомплекту, матеріально-технічного забезпечення забезпечувалося або повітрям, або відповідно морем, що серйозно ускладнювало процес. Тому невдовзі після анексії було прийнято політичне рішення щодо будівництва мосту через Керченську протоку. Мосту, який би зв'язав анексований Крим з тиловими районами Російської Федерації. Міст був відкритий у 2018 році. Тоді спочатку відкрили автомобільне шляхосполучення і згодом залізничне. Після початку повномасштабної війни важливість Кримського мосту стала зрозуміла усім. Логістика південної частини окупаційного контингенту російських військ здійснювалася саме через цю транспортну артерію. Тож рано чи пізно міст мав стати законною ціллю Сил оборони України. І цей час, цей день Х, він настав у жовтні 22-го року. Нагадаю, у той момент Збройні сили України ще не мали далекобійних ракет, які б дозволили завдавати удару по Кримському мосту дистанційно. Тож довелося діяти, виходячи із поточної ситуації, яка склалася на той момент. Уранці 8 жовтня 2022 року на автомобільній частині Керченського мосту ближче до російської території Таманського півострова стався вибух вантажівки. Внаслідок цього вибуху була зруйнована частина автомобільного полотна мосту, що на деякий час зупинило рух автомобільного транспорту. Другий вибух на Кримському мосту стався у липні 2023 року. Цього разу ситуація виглядала вже інакше. Це був удар далекобійною ракетою. І ця атака разом із деякими іншими подіями, які мали місце в окупованому Криму, стала свідченням зміни тактики і стратегії дій Сил оборони України. Якщо раніше йшлося про демонстрацію можливостей Сил оборони України, то тепер останні перейшли до планової роботи щодо і знищення основної логістики окупаційних військ і відповідно створення передумов для деокупації українського півострова. Наголошую, атаки Сил оборони України на інфраструктурні об'єкти в Криму, які прикривають або забезпечують життєдіяльність цієї транспортно-логістичної складової окупаційної адміністрації, окупаційної армії, стали системними. Йдеться, зокрема, про нанесення ударів по системам протиракетної і протиповітряної оборони. Я нагадаю, у серпні минулого року в Криму було знищено системи протиракетної оборони С-400 «Тріумф». І цей інцидент має безпосереднє відношення щодо відповідно характеру планування подальших атак на інфраструктурний об'єкт росіян. Йдеться про те, що українське командування поставило за мету знищити спочатку системи протиракетної і, відповідно, протиповітряної оборони окупантів, а потім, коли захист Кримського мосту стане значно слабшим, завдати вже відповідно концентрованого удару по самій мостовій споруді. Тож я не виключаю нових атак на цю ключову транспортну артерію, яка пов'язує Кримський півострів з тиловими районами Російської Федерації. Крім того, Збройні сили України наразі активно атакують військову інфраструктуру росіяни, передусім аеродроми. Після того, як на аеродромі Саки було знищено як мінімум 9 літаків, активність російської авіації знизилася в рази. Аналогічна ситуація з російською присутністю на військовому аеродромі Джанкої. Там, нагадаю, розташований 39-й вертолітний полк 27-ї авіаційної дивізії 4-го командування ВПС. Тобто сили оборони наносять точкові удари по місцях розташування авіаз'єднань окупантів, які прикривають безпосередньо Керченський міст. Наразі створюються передумови силами оборони для нейтралізації систем протиракетної, протиповітряної оборони систем радіоелектронної боротьби, які унеможливлюють подальший успішний характер завдання ударів безпосередньо по самій мостовій інфраструктурі. Уточнюю, навіть удари по Севморзаводу, а це ремонтна база Чорноморського флоту у Севастополі, теж мають відношення до Кримського мосту. Бо знищений там великий десантний корабель «Керч», так само як і інші знищені великі десантні кораблі, росіяни планували використати в якості створення паралельної логістики для перекидання військ, зброї та боєприпасів на півострів. Я нагадаю, що до недавнього часу Збройні сили України вивели з ладу 5 великих десантних кораблів. Березень місяць характеризується успішними атаками по ще 3 великих десантних кораблях окупантів. Таким чином, можливості проведення широкомасштабної десантної операції на Чорноморському узбережжі України і, відповідно, створення паралельної логістики з використанням великих десантних кораблів фактично зведено до нуля. Таким чином, системність дій Сил оборони України виявляється у тому, що українські захисники системно знищують як активний захист мосту, а це системи протиракетної, протиповітряної оборони, інфраструктурні об'єкти ВКС Російської Федерації, ну і, відповідно, плавзасоби Чорноморського флоту, які відповідали за активний характер захисту цієї інфраструктурної складової. Так, відповідно, знищуються і можливості створення паралельної логістики з використанням великих десантних кораблів. А це фактично втрата можливості логістики російського угрупування, яке зосереджено відповідно в Запорізькій і Донецьких областях. І сам факт існування сухопутного коридору з півострова до Росії, який йде відповідно через Мелітополь, Бердянськ і Маріуполь, постане під великим питанням. Я нагадаю, один великий десантний корабель може перевозити до 650 тонн вантажу, а відповідно здійснювати до 4 рейсів на добу. Тому нескладно порахувати, що виведення з ладу 8 великих десантних кораблів – це серйозний і військовий, і економічний, і в першу чергу репутаційний удар по Російській імперії. У широкого українського загалу завжди виникає питання, чому досі не знищено Кримський міст? Ну, давайте говорити про те, що для того, щоб знищити Кримський міст, треба завдати йому дуже серйозних пошкоджень. Наприклад, влучити в опори. Втім, можна обійтися і ударами відповідно по дорожньому полотну. Але це має бути системний характер нанесення ударів. І одночасний удар має бути з використанням як мінімум 4 ракет. Тому, шановне товариство, ще раз підкреслюю, наполягаю. Як казав Малюк, всьому буде свій час. Для того, щоб 4 ракети досягли цілі, має бути придушені системи протиракетної і протиповітряної оборони. І цим Сили оборони України успішно займаються. І зазначу, що займаються цим не тільки відповідно Сили оборони України, але й Укроборонпром. Мовиться про модернізацію української ракети «Нептун». Більше того, наразі з'явилася інформація, що в серійне виробництво пішли українські засоби ураження, а саме ракети з дальністю до 650 кілометрів. Якщо ця інформація підтвердиться, а я переконаний, вона підтвердиться в найближчий час, і першими, хто її підтвердить, будуть саме російські окупанти, то ми можемо говорити про те, що заяви представників Сил оборони України мають під собою реальні підстави. Крім того, давайте говорити про те, що подібні операції, які наразі проводять Збройні Сили України, Сили оборони України у сукупності з силовими структурами, класифікації НАТО мають назву перший етап каскадного характеру планування операції. На цьому етапі під безпосередній вогневий контроль беруться логістичні складові окупаційної армії. Це шляхи постачання БК, шляхи перекидання важкої бронетехніки, особового складу і, головне, блокування можливості матеріально-технічного забезпечення окупаційних військ як безпосередньо на самому півострові, так і відповідно безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тому не випадково українська армія на цьому етапі наносить досить болючі для окупантів точкові удари по тих об'єктах, які прикривають цей інфраструктурний об'єкт. Атаки на Кримський міст, влучні обстріли мостів, що пов'язують Крим з Херсонщиною, а це Чонгарські мости, все це фактично знищує логістику окупаційних контингенту. Крім того, давайте говорити про те, що втрата мосту через Керченську протоку фактично призведе до віддзеркалення тієї ситуації, яка була під час успішної деокупації українськими військами Херсонської області.
Я нагадаю, тоді ситуація за допомогою влучних ударів українських ракет по логістичній складовій окупаційної армії, а це Антонівський міст, гребля Каховської ГЕС, привела до тих наслідків, які ми всі з вами із задоволенням спостерігали. Росіяни це назвали жест доброї волі, непопулярні рішення, але менше з тим російське угрупування змушено було покинуто. Відповідно, правий берег Дніпра і Херсон включно, єдиний обласний центр, який вони спромоглися захопити, і перебратися на лівобережжя. Причому при цьому вони захопили з собою навіть прах Потьомкіна. Хтось скаже, це дрібниці. Ні, шановні, це не дрібниці, це символ російської присутності. Якщо вивозять з собою пам'ятники російським завойовникам, навіть їх прах, то відповідно наміру повертатися вони тут не мають. Оце досить показово. Причому, товариство, давайте згадаємо, завдяки чому стало можливе проведення цієї успішної операції Збройних сил України. Аналогічна тактика і стратегія дій сил оборони. Спочатку придушення протиракетної, протиповітряної оборони, в тому числі з використанням високотехнологічних західних зразків зброї. Ну а потім ми бачили те, що ми бачили. До речі, варто говорити, що Антонівський міст не був підірваний в тому класичному розумінні, як ми очікуємо подальшої долі Кримського мосту. Ну і наостанок, давайте говорити про те, що Кримський міст є законною ціллю Збройних сил України. І про це зазначили всі наші західні партнери. Якщо західні партнери можуть дозволити собі висловлювати незадоволення діями Збройних сил України щодо нанесення ударів по НПЗ безпосередньо на території Російської імперії, то у випадку з Кримським мостом позиція і Сполучених Штатів, відповідно наших європейських партнерів, є цілком зрозуміла, прагматична і послідовна. Кримський міст є законною ціллю Збройних сил України. І, відповідно, Збройні сили України мають всі законні підстави і можуть робити все потрібне задля збереження територіальної цілісності і суверенітету нашої держави. Логістичне сполучення між українським півостровом і тиловими районами Російської Федерації необхідно повністю перекрити, щоб остаточно зупинити забезпечення окупаційного контингенту не тільки в Криму, але й на тимчасово окупованих територіях Запорізьких і Донецьких областей. Сьогодні все, далі буде.
Донатьте на аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа». Під відео реквізити щодо надання матеріальної допомоги. Нам конче необхідна ваша допомога в моменті протидії російській агресії і російським спеціальним службам. Віримо Збройним силам України, тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.